Коляда, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість і усмішок багато. Розбудить приспані надії, достатком, щастям вас зігріє, зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я.
Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у добрі проживає вся ваша родина.
Колядуйте, веселіться, бо весела днина. І щиро бажаю веселих вам свят, куті пампушок українських коляд.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім.
Нехай Господь вас береже, ваш дім і вашу всю родину, і кожен в мирі хай живе завжди сьогодні й цю годину.
Хай у день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає, святкуйте, радійте, Христос ся рождає.
Різдвяна зоря у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину збирає, і душу свята благодать огортає. З Різдвом вас Христовим, Христос ся рождає.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Засяють різдвяні вогні. Здоров'я й добробуту вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була, щоб завжди раділа вся ваша рідня.
Вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай всі мрії здійснюються, здоров'я, щастя, успіхи, злагоди, затишку і перемоги. Кожній родині бути разом не тільки за святковим столом, але й кожного дня, щохвилини, щомиті. Радійте кожному дню, будьте щасливі! З Новим роком!
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде.